STALHART – поєднання високої якості та технологічності. STALHART – це преміальні оливи високої якості, схвалені провідними асоціаціями з контролю та стандартизації. Оливи STALHART мають допуски світових автовиробників та застосовують у різних типах двигунів. Це унікальна технологія подвійного захисту, що дає змогу молекулам мастила адсорбуватися на металевій поверхні та утворювати незалежні тонкі двошарові мастильні плівки, шари яких доповнюють один одного на деталях двигуна. Оливи STALHART розроблені у власній технологічній лабораторії нідерландського заводу, інноватора хімічної промисловості. STALHART – це понад 130 років досвіду та нововведень у розробці унікальних мастил найвищої якості. Тому ви гарантовано отримаєте продукт преміальної якості. STALHART народжений надрами Скандинавії. STALHART – інновація в дії.